Hey everybody, what's going on?
Привіт усім, як справа? Це містер Аніме.
Mr. Anime here. And well, I have some pretty good news.
У мене є дуже хороші новини.
Good news is I now found a full-time job in a department that I'm interested in, which is film.
Зараз я знайшов роботу на повний робочий день у відділі, який мені цікавий. Це був фрагмент останнього відео Трея Сеслера, завантаженого в YouTube. Оглядач аніме, летсплеєр, true crime блогер став фанатом персонажів своїх відео і почав вбивати.
Yeah, Della, DPS crime scene investigators, Waller police, and prosecutors are still here at the tower gathering new evidence.
Поліція і прокуратура Уоллера досі перебувають тут, збираючи нові докази. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
У Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала в подушку рядом со мной.
Трей Сеслер запустив свій YouTube канал 14 вересня 2006 року. Перші кілька років усе здавалося цілком нормальним. Чувак записував гумористичні скетчі, короткометражні комедії, летсплеї комп'ютерних та ретро-ігор. Окрім іншого, Рей знімав рецензії на аніме-серіали. Він вважається одним з перших блогерів, хто започаткував аніме-спільноту на YouTube. Його популярність за межами інтернету була не такою значною. У нього було небагато друзів, він не відвідував тусовки. Друзі та знайомі описували його як екстраординарного та розумного, що видно по його відео, бо більшу частину часу він проводив саме створюючи скетчі спільно зі своїм старшим братом Марком, а іноді і батьками, та роблячи огляди для свого каналу на YouTube.
What do you guys want?
Але у 2011 році усе змінилося. Його підписники помітили, що з Сеслером щось не так. Чувак був сам на себе не схожий. 27 грудня 2011 року Сеслер завантажив відео на YouTube, в якому розповів, що у нього діагностували пневмоторакс, також відомий як колапс легені, після чого перестали виходити відео на його каналі. Провівши майже рік у лікарні, Сеслер повернувся на YouTube. Тільки цього разу це були вже не огляди аніме та Mario Kart. Він сфокусувався на відео про серійних убивць, масові вбивства та масові розстріли в школах.
Hey everybody, Season 2 here, and today I'm ranting on something, right? Yes, I'm ranting on something a little bit anime unrelated. I'm ranting on all the shootings that have been happening Pittsburgh, New York, Alabama, California.
Ну і що, спитаєте ви? Знімає чувак True Crime, ну і знімає, не бачу жодних проблем. От тільки проблема була. Сеслер не знімав звичайне для нас з вами True Crime по типу як на моєму каналі. Сеслер фанатів від таких злочинців, як Тед Банді. Також він був зачарований так званим Колумбайн. Він наче був у захваті від вчинку Еріка Гарріса та Ділана Клібарда. Хто не в курсі, під час бійні у школі Колумбайн підлітки Ерік та Ділан вбили 13 людей та поранили ще 21 людину.
Investigation into the high school massacre is slow-moving and dangerous. The two gunmen who went on the rampage booby-trapped the building and even themselves.
Я планую зробити випуск про це, так що підпишіться на мій канал, щоб не пропустити. Та й взагалі, якби усі, хто дивляться мій контент, постійно підписалися, то нас вже було б 270 тисяч. Підпишіться, будь ласочка, це дуже мене мотивує. Так от, Трей фанатіє від Колумбайну і починає цікавитись зброєю. Тепер, окрім True Crime, на його каналі дедалі частіше виходять огляди на пістолети, гвинтівки та іншу стрілецьку зброю. Про це ми ще поговоримо. А зараз давайте відмотаємо час трішечки назад і спробуємо відстежити формування злочинної свідомості Трея більш детально, але без нудотини. Трей Сеслер народився 3 серпня 1989 року. Дитинство мав доволі забезпечене. Від убивць зі школи Колумбайн його відрізняло те, що його ніхто не цькував та не ображав у школі. Принаймні він жодного разу не скаржився на це ані друзям, ані батькам. Коротше кажучи, жив звичайне життя звичайного підлітка. Але в його голові щось відбувалося. Невідомо, що саме могло це викликати. Спробую пояснити. Зі слів його шкільного вчителя, нам відомо, що коли Трею було 13 років, він, ну Трей, розповів своєму вчителю про план, який він вигадав. Це вже дуже дивний вчинок, і зараз ви зрозумієте чому. Згідно цього плану, хлопець збирався зателефонувати 911 та поскаржитися на підозрілу тінь всередині свого будинку. Типу він зараз дивиться на свій будинок з вулиці і бачить, як якась тінь, силует людини затримується у вікнах спальні його батьків. Після цього, згідно плану, Трей мав сховатися у лісі біля свого двору, дочекатися приїзду поліції, потім зненацька атакувати поліцейських із застосуванням бейсбольної бити, щоб заволодіти зброєю. Ця зброя була йому потрібна, як він розповів своєму вчителю, щоб піти до будинку, в якому жив його друг, та застрелити його. Прикол.
Звісно, це викликало занепокоєння, і одразу після цього вчитель викликав батьків Трея у школу, а також про всяк випадок звернувся до поліції, щоб розповісти про наміри дитини. От за це респект вчителю, що не проігнорував червоний прапорець, списавши усе на невдалий жарт. Трея направили до психіатра. Після психіатричної експертизи той встановив, що у хлопця з головою порядок, усе типу нормуль, перейматися не варто. Справу закрито як поліцією, так і школою. Коли Трею виповнилося 17 років, він створює два YouTube канали, про які я вже розповідав. Landscape Productions, куди він завантажував короткометражні фільми та скетчі, і майже через рік другий канал Містер Аніме, де оглядав серіали та фільми цього жанру. Протягом наступних 5 років він завантажив понад 300 відео, і лише в 2011 році його канал зібрав понад 1 мільйон переглядів. Це зараз такою кількістю не здивуєш, але в 2011-му це було до 100 біса багато. Його скетчі стають більш тривожними, ніж смішними, оскільки в них він починає відтворювати сцени вбивства, використовуючи декоративну кров та ножі. Щоб ви розуміли, я навіть не можу це показати вам, бо YouTube дуже ніжна істота і одразу кине обмеження на це відео. Але не розстраюйтеся, ці відео та інші додаткові матеріали до цього випуску я завантажу в наш телеграм-канал. Окрім цього, я інколи публікую там якусь маячню, прикольчики та збори на потреби ЗСУ. До речі, про це. Проект «Герой Кар» організовує масштабний збір одразу на 1000 автівок для фронту. Для цього треба зібрати 240 мільйонів гривень. Мета команди підтверджена офіційним запитом від командування сухопутними військами. Поки ви донатите за посиланням в описі або за цим QR-кодом, я швиденько розкажу про проєкт «Герой Кар». Фонд вже передав понад 370 авто. Усі авто підібрані відповідно до потреб фронту. Наприклад, перевозять спорядження, евакуюють поранених, вивозять пілотів FPV на позиції і навіть полюють на шахедів. Усі ми знаємо, що авто на фронті в найкращому випадку живе 2 місяці. Тож дуже прошу кожну та кожного прийти за посиланням під відео і долучитися до збору. І пам'ятайте, маленьких донатів не існує. Як я вже сказав, у своїх скетчах Трей дедалі частіше використовує вогнепальну зброю. Поки що просто як реквізит, але з часом це перетворилося на повноцінні демонстрації застосування зброї. От як на цьому відео.
Oh, how you doing, everyone? It's Mr. Anime. I have here a very classic 995. It shoots 9mm rounds. 10 round magazine comes standard with it, and you can also buy an optional 15 round magazine.
Варто зазначити, що блогер засуджував насильство із застосуванням вогнепальної зброї і неодноразово наголошував на це у своїх відео, але казати можна що завгодно. Більшу частину 2011 року Сеслер проводив у будинку своєї нещодавно померлої бабусі. Причиною переїзду від батьків стало погіршення стосунків із своїм татом Лоутоном Реєм Сеслером молодшим. Бо Трей покинув навчання в коледжі, що, вочевидь, не дуже сподобалося його батькові. Він відвідував коледж Бліна протягом 2 років, але не закінчив його, як показують шкільні документи. Саме після переїзду в порожній будинок контент на його каналі змінився в бік трукрайму.
Like every day I get online <clears throat> and click open Yahoo or whatever I open and let the publicity fill my mind with bad thoughts about the place I live. It's all the people that were victims. You think it won't happen to me, but sometimes it does. But seriously, every day I open Yahoo, I'm like, well, time to see what today's shooting is. And hey, there's another one. So I don't know when it's going to stop.
Чимало статей в інтернеті, які я перелопатив, щоб створити це відео, наголошують, навіть підкреслюють, що Трей не тільки обожнював цих шкільних стрільців, а й розробив власну систему класифікації серійних убивць, яку зберігав в своєму компі. Перше джерело цієї інформації – офіційний звіт поліції. Але хочу на декілька секунд стати адвокатом диявола і пояснити, що це цілком нормально. Зважаючи на те, що чувак створював true crime контент, це не можна виривати з контекста, інакше і мене можна видати за психопата. Бо в моєму ноутбуці є така сама система, ціла папка True Crime, де купа матеріалів із відсортованими убивцями, серійними убивцями тощо, з якими я працюю над створенням контенту. І так, там є чимало фото трупів, частин тіла, місць злочинів тощо. Це не робить мене психопатом, така в мене робота. Забігаючи вперед, коли поліція переглянула персональний комп'ютер Трея Сеслера, вони виявили дещо ще більш шокуюче. І ось це дійсно варте уваги. Він почав планувати свій власний Колумбайн. Чувак завантажив супутникову карту школи, в котрій вчився. Ось оригінальний скрін мапи з його комп'ютера. На жаль, через погану якість зображення майже неможливо прочитати помітки Трея на цій карті. Якщо коротко, а по-іншому і не вийде, згідно його плану, він протаранить своєю машиною ворота, а потім вийде з неї та розстріляє якомога більше людей із своєї гвинтівки 22-го калібру. Ось це і увесь план. Поки що. Підписники Трея почали підозрювати, що пристрасть блогера до зброї вийшла за межі, і він почав вбивати тварин. Ну, знаєте, просто замість мішені у тирі. Наприклад, свого власного кролика. Ці чутки поширилися в коментарях під його відео. І що ви думаєте?
На жаль, вони виявилися правдивими. Це також було підтверджено в поліцейському звіті. Правоохоронці зазначили, що 22-річний хлопець нарощував свою злочинну поведінку, починаючи з убивства домашніх тварин, потім розпалюючи пожежі та розстрілюючи будівлі. Наприкінці 2011 року конфлікт між ним та його батьком Лоутоном тільки розпалюється. Цього разу причиною став алкоголь. Трей почав зловживати. Він так сильно розгнівався на татка, що під час Різдва хильнув чарочку другу і розповів своєму другові, що начебто планує вбивство. Вбивство власного батька. Трей вважав, що батько бачить в ньому божевільного, неврівноваженого нікчему, який ніколи нічого не зробить зі своїм життям. Але Лоутон насправді так ніколи не вважав. Ну, це якщо вірити відкритим джерелам. На думку Лоутона, його син просто трохи заблукав і розгубився. Він був певен, що це тимчасові негаразди. Але ж ви розумієте, що тоді цього відео не було б. У лютому 2012 року він завантажив відео під назвою «Містер Аніме щось планує». Давайте подивимось.
This is just an update video to let you guys know that I'm going to reward myself with probably a 2 or 3 week break coming up here from YouTube videos. I got more subscribers than ever. I have more views than ever, and everything is going really good.
Виглядає так, що нічого загадкового та підозрілого у відео немає. На майбутній жахливий злочин нам натякає лише назва цього відео. 13 березня 2012 року Трей Сеслер завантажує своє останнє відео в YouTube під назвою «Нова робота містера Аніме».
Hey everybody, what's going on? It's Mr. Anime here. And well, I have some pretty good news. Good news is that I now found a full-time job in a department that I'm interested in, which is film.
Усе сказане ним в цьому відео – брехня. Через 7 днів по тому він скоїть те, що неможливо виправити. 2012 рік, 19 березня. Трей на самоті випиває в будинку своєї бабусі. Зранку 20 березня він озброївся та поїхав до будинку своїх батьків. По прибуттю на місце попросив свою матір Ронду допомогти йому в гаражі. Коли вона зайшла в гараж, Трей націлив свій карабін в сторону матері та вистрілив у неї. Але Ронда витримала перший постріл і залишилась жива. Трей випустив ще 3 кулі. Марк, це старший брат Трей, він же його найліпший друг, почув постріли і забіг у гараж, щоб перевірити, що відбувається. Трей вистрілив і в нього. Проте, як і його матір, Марка не вбила перша куля. Він спробував врятуватися, вибіг із гаража, щоб сховатися у ванній кімнаті. На жаль, це не допомогло. Трей вишиб ногою двері і добив рідного брата черговим пострілом.
Увесь цей час Лоутон, це батько, нічого не чув. Він спав у своїй кімнаті, коли Трей пробрався в спальню та позбавив останнього члена своєї родини життя. Трей застрелив свого сплячого батька, покінчивши з усією родиною в одну мить. На момент інциденту Ронді та Лоутону було по 58 років. Його старшому брату Марку було 26 років. Після потрійного вбивства він взяв телефони своїх батьків та надіслав голосові повідомлення, пояснюючи, що вони не приїдуть на роботу, оскільки мертві. Це він зробив спокійним голосом. Після цього він заснув поруч із трупом своєї матері. Приблизно в цей час в поліцію зателефонував сусід Сеслерів, щоб повідомити про шум, який доноситься із їхнього будинку. Копи приїхали, подивилися на будинок і поїхали геть. Коли Трей прокинувся, імовірно, він почав чи то панікувати, чи то злитися, бо він почав вандалити у власному будинку, трощив вікна, дзеркала тощо. Окрім цього, він залишив декілька написів на дверях та стінах всередині будинку. Наприклад, оцей напис.
Я ніколи собі не пробачу, я не знаю, чому я це зробив. Боже, допоможи мені.
А також
Я люблю свою маму, тата і брата. Боже, прости, бо я не зможу собі пробачити.
та інші зізнання у скоєному. Усе в такому дусі. Після цього він прихопив свій карабін Hi-Point 995 та 100 патронів до нього, сів у свій Ford Mustang і попрямував до середньої школи Уоллер, де припаркувався на ось цій стоянці. Усе згідно свого старого плану. Трей Сеслер якийсь час провів всередині авто і усе обміркувавши, відмовився від своєї ідеї влаштувати бійню в школі. Ви уявіть, якби він її влаштував, наскільки фатальною могла стати помилка поліцейських, що не перевірили будинок після скарги на шум. О 13:00 поліція прибула до будинку, де були скоєні вбивства, лише після другого дзвінка, коли один із родичів Сеслерів повідомив, що ніхто не відповідає на його дзвінки, і попросив перевірити, чи усе гаразд. Копи перевірили і виявили три тіла у вітальні та розтрощений зсередини будинок. Пізніше, того ж вечора о 21:30 Трея знайшли в будинку друга за 33 кілометри від місця скоєння злочину. Його заарештували. Під час допитів у поліції убивця зізнався, що він був готовий втілити свій план із бійною в школі у життя. А свою родину він вбив лише для того, щоб їм не довелося переживати біль та сором за те, що він збирався зробити.
Під час допиту його поведінка була нестабільною. Він то плакав, то був навпаки спокійний, як пітон. Наче взагалі нічого страшного не відбулося. Він зізнався, що все це він планував протягом кількох років, а також що був самітником. Іноді стріляв по підприємствах та інших будівлях посеред ночі. Окрім цього, вбивав дрібних тварин, вуличних котів та іншу худобу. І навіть свого кролика застрелив. При обшуку в його будинку копи вилучили 5 одиниць зброї та боєприпаси різного калібру. Представники влади описали убивцю як свого роду хрестоматійного психопата, учня серійних вбивць, який нібито зізнався у вбивстві своїх батьків і детально розробляв масштабні плани масового вбивства, котрі ретельно складав протягом останніх 3-4 років. Проте друзі Трея хоч і визнавали, що він захоплюється насильством, але наголошували, що тільки на екрані, себто у фільмах, ну або іграх. Як сказав його друг Тайлер Адамс.
Це, безумовно, був розум, що заблукав. Це був не той Трой, якого я знав. Єдине, про що я можу думати, це те, що в його фільмах з роками ставало дедалі більше насильства.
Його знайома Тара Сандовал відгукується наступними словами.
Я знаю Трея з шостого класу. Не скажу, що він був у популярній тусовці, але і не був самотнім. У нього було тісне коло друзів. Вони цікавилися аніме та кіно. Мені просто боляче дивитися, що всі пишуть про нього. Люди, які дійсно знали його, захищають те, ким він був насправді. Це так само, як коли люди вчиняють самогубство. Іноді ви навіть не уявляєте, що відбувається всередині людини.
Але далеко не усі так тепло згадують убивцю. Багато хто сприймав його як відчуженого, небезпечного одинака з любов'ю до зброї. От що згадує 79-річний сусід Трея Чарльз Скрогінс.
Він під'їжджав і паркувався там на під'їзді, дістав зброю і казав: «Іди сюди, я хочу тобі щось показати». Одного разу Трей показав мені АК-47. Іноді це була японська снайперська гвинтівка або пістолет. І він казав: з цієї гвинтівки я міг би вистрілити в людину звідси, за 1000 ярдів. Мене вразило, що Трей завжди говорив про те, щоби застрелити людину, а не, скажімо, ведмедя.
Цілком можливо, що ці люди знали Трея у різні етапи його життя, тому такі розбіжності цілком нормальні. 2 серпня 2012 року Трей Ерік Сеслер визнав себе винним по всіх пунктах звинувачення і був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Він демонструє, що йому подобається сидіти у в'язниці. Він вважає, що його місце саме тут. На момент запису цього відео Сеслер відбуває довічне ув'язнення у в'язниці округу Уоллер.
Детективи так і не змогли з'ясувати мотиви злочинів Трея. Його YouTube канали були видалені із платформи 30 вересня 2020 року. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе. А також усі бажаючі можуть підтримати мій канал, ставши його спонсором. Усі посилання в описі під цим відео.